Доброго дня! Вітаю всіх на уроці мистецтва. Мене звати Муковіз Тетяна Валеріївна. Я вчитель мистецтва Уманської загальноосвітньої школи номер 11. І сьогодні ми з вами продовжимо розглядати абстрактне мистецтво. Минулого разу ми ознайомилися з поняттями супрематизм, абстракціонізм та орфізм, а також познайомилися із творчістю відомих митців Казимира Малевича, Піта Мондріана, Василя Кандинського, Робера Делоне та Соні Терк Делоне. Сьогодні ознайомимося ще з декількома новими поняттями, зокрема конструктивізм, баухаус, а також познайомимося із творчістю митців-абстракціоністів, представників школи Баухаус Василем Єрмиловим, Вальтером Гропіусом, Людвігом Міс ван дер Роє та Ле Корбюзьє. Виникнення і розвиток абстрактного мистецтва був пов'язаний із духовними ідеями, які хвилювали розуми європейців межі 19-го, початку ХХ століття. Захоплення метафізичними і утопічними теоріями охопило як філософів, так і літераторів, а також музикантів і живописців. Прагнення висловити невимовне, передати відчуття єдності душі, матерії, всесвіту, космосу зажадало від художників пошуку нової, нетрадиційної образотворчої мови, повної глибокого сенсу. Наскільки ми можемо судити, історія абстрактного мистецтва почалася близько 70 тисяч років тому з доісторичних гравюр, а саме двох шматків каменю із гравірованими абстрактними геометричними візерунками. Знайдено їх було в печері Бломбос в Південній Африці. Аж до кінця XIX століття велика частина живопису і скульптури слідувала традиційним принципам класичного реалізму, які викладалися у великих європейських академіях. Основа цих принципів – перший обов'язок мистецтва – створення впізнаваної сцени або об'єкта. Потім, у період із 1900 по 1930 роки, розробки в інших областях сучасного мистецтва надавали додаткові методи, включаючи колір, відмову від тривимірної перспективи та нові форми, які будуть використовуватися для подальшого пошуку абстракції. Один із засновників руху, Василь Кандинський, опублікував книгу про духовне у мистецтві. Вона стала основою абстрактного живопису.
Естетика абстракціонізму позначилася на становленні нових тенденцій в українській графіці і театрально-декораційному мистецтві. В атмосфері режисерських новацій Леся Курбаса в театрах Харкова, Києва, Одеси розквітнув конструктивізм. Авангардні ескізи декорацій і костюмів Олександри Екстер, Вадима Меллера, Анатолія Петрицького та Олександра Хвостенка-Хвостова сприяли оновленню сценографії. Геометризовані форми, сміливі кольорові рішення, модерна пластика вносили струмінь сучасності в оформлення вистав. Риси авангарду виявилися також і в музичному театрі. Засновником модерної української оперети був Ярослав Барнич, відомі його оперети «Гуцулка Ксеня» та «Шаріка». Домінуючим стилем лідера харківського авангарду Василя Єрмилова став своєрідно осмислений конструктивізм, хоча і в його творчості синтезовано багато художніх течій і напрямів.
Василь Єрмілов дійсно був одним із найяскравіших митців радянської України 1920-х років, взагалі ключовою постаттю конструктивізму. Він певний час співпрацював із головними представниками українського конструктивізму у літературі, зокрема із своїм другом, поетом Валер'яном Поліщуком. Саме разом із ним вони робили журнал «Авангард». Що ж таке конструктивізм?
Конструктивізм – це напрям у авангардизмі 1910-1930 років, що охоплює архітектуру, образотворче і декоративно-прикладне мистецтво, фотографію, частково літературу, театр, кіно та музику. Конструктивізм характеризується лаконізмом та абстрактністю форм. Василя Єрмилова цікаві експерименти від шрифтів до інсталяцій і сьогодні виглядають свіжо. Але в 30-50-ті роки Єрмілов, звичайно, зазнав гонінь. На щастя, його не заарештували, але жилося йому тяжко. Публічний вимір творчості майже повністю зник. Деякі твори пропали, якщо не на війні, то у мракобісному полум'ї боротьби з формалізмом. І все ж він продовжував активно працювати і не сумнівався у собі. Мистецтво Василя Єрмилова гранично лаконічне. Композиційно-ритмічний ефект досягнуто мінімум засобів, 2-3 геометричних елементи, пара локальних кольорів, декілька майстерно оброблених фактур, але при цьому бездоганна пропорційність і, як результат, гармонійна ясність і досконалість.
У Василя Єрмилова є декілька колажів, експериментальні малюнки і скульптури. І, здається, саме в них конструктивізм знайшов своє найбільш традиційне втілення.
У багатьох сучасних дизайнерів і поціновувачів мистецтва твори Єрмилова викликають захват. Його по праву вважають предтечею мінімалізму і концептуалізму другої половини ХХ століття. У Харкові на батьківщині художника відкрито Центр сучасного мистецтва «Єрмилов-центр». Абстракціонізм відповідав потребам епохи індустріалізації, новим сучасним умовам і будівельним технологіям. Архітекторів приваблювали в ньому такі риси, як функціональність, простота майже чистих геометричних форм, лаконізм засобів вираження. До конструктивізму долучилися зодчі німецького Баугауза Вальтер Гропіус і Людвіг Міс ван дер Роє.
Масштаби впливу Баухаус на архітектуру і дизайн ХХ і ХХІ століть величезні. Зокрема, плодами творчості викладачів і випускників цієї школи ми користуємося і дотепер.
Баухаус – це була найвпливовіша школа прикладного мистецтва, дизайну та архітектури ХХ століття. За 14 років свого існування вона зробила художню революцію, стала тим місцем, де художники і ремісники різних країн намагались переосмислити світ. Представники Баухаузу стали основоположниками принципу практичної користі і раціональності форм, заклали новий підхід до навчання, роботі із міськими ландшафтами, меблями та предметами побуту. 25 квітня 1919 року у Веймарі відкрилася Вища школа будівництва і художнього конструювання Баухаус. Її директором став Вальтер Гропіус. Ще перебуваючи на фронті Першої світової війни, будучи вже відомим архітектором, Вальтер мріяв, що навчальний заклад буде, який би змінив би значення дизайну і світу взагалі. Така нагода трапилась йому на посаді директора найбільшої школи дизайну ХХ століття. Навколо Гропіуса в ті роки групувались початківці, талановиті архітектори, носії прославлених згодом імен. Досить назвати Ле Корбюзьє і Міс ван дер Роє. Вальтер Гропіус вважав, що кожен художник повинен знати ремесло і немає різниці між художником та ремісником. Ці та інші принципи він заклав у декларації 1919 року. Архітектори, скульптори, художники – ми всі повинні звернутися до ремесел. Революційний дух маніфесту відповідав духу післявоєнного часу. Маніфест супроводжувала гравюра Лайонела Фейнінгера «Собор».
Він писав: «Архітектори, скульптори і художники, ми знову повинні повернутись до ремесла. Немає більше мистецтва як професії, не існує принципової різниці між художником і ремісником. Художник – лише найвищий ступінь ремісника. Милістю Божою у рідкісні хвилини просвітлення або під натиском волі може розквітати небачене мистецтво, але закони майстерності обов'язкові для кожного художника. Тут джерело істинної формотворчості». Гропіус вирішив, що студентів Баухауза має по два наставника з кожного предмета. Майстри-ремісники навчали професії, художники прищеплювали естетичне натхнення і почуття смаку. Першими викладачами стали Йоганнес Іттен, Ліонель Фейнінгер і Герхард Маркс. Пізніше до них приєднуються Василь Кандинський, Пауль Кліє, Ласло Мохойнаті. Багато з перших студентів згодом залишилися в Баухаузі як майстри. Наприклад, Василь Кандинський приєднався до школи в 1922 році. Пізніше став помічником директора і пропрацював на цій посаді до 1933 року. Він був одним із найвпливовіших майстрів Баухауза. Його заняття включали в себе теорію кольору, аналітичний малюнок та основи художнього проєктування. У класі Кандинського студенти вивчали становлення кольору до форми через аналіз окремих елементів, таких як лінія, точка і площина. Вальтер Гропіус сам придумав програму навчання в Баухаузі. Більша її частина була пов'язана, зокрема, і з ручною роботою. Він був упевнений, що ручна і машинна праця не розрізняються за своєю суттю, а відрізняються тільки можливими масштабами виробництва. Тільки людина, яка знає ремесло і працює з матеріалами, здатна якісно і професійно управляти машинами. Він хотів, щоб студенти не креслили на папері, а працювали з матеріалами, створювали реальні об'єкти.
Через 4 роки після заснування Баугаус уряд Тюрінгії, куди входив і Веймар, почало активно цікавитися результатами його роботи. Виникає питання про доцільність подібного використання грошей платників податків. І в 1923 році у Веймарі відбувається виставка робіт студентів Баухауза.
Основним експонатом на виставці став зразковий житловий будинок Хаус ам Хорн, приклад функціонального будівництва, оснащений всім необхідним для сучасного життя. Такий будинок був доступний звичайному робочому, був екологічний, втілював основні принципи Баухаузу.
Вальтер Гропіус був директором школи 9 років. В 1928 році його змінив Ханнес Майер, який керував курсом архітектури. Гропіус сам вибрав собі наступника. Непорозуміння із муніципальною владою змусили Майера покинути пост уже через 2 роки. І в 1930 році керівництво прийняв Людвіг Міс ван дер Роє. Людвіг Міс ван дер Роє – знаменитий німецький архітектор, один із тих людей, чия творчість визначала вигляд міст у ХХ столітті. У нього виробився універсальний підхід до проєктування будівель, який він потім розвивав до кінця життя. В 1911 році 1912 році керував будівництвом будівлі німецького посольства на Ісаакіївській площі в Санкт-Петербурзі за проектом архітектора Пітера Беренса. В 1927 році Міс ван дер Роє керує міжнародною виставкою житла у Штутгарті, де розробив генеральний план зразкового селища Вайсенхоф. Міс придумав триповерховий житловий будинок, всередині якого можна було створювати квартири різного розміру й форми. Кухні, ванні кімнати містились у фіксованому ядрі квартир, а все інше простір поділявся рухомими перегородками. У 1929 році Людвіг Міс ван дер Роє очолює будівництво павільйону Німеччині на міжнародній виставці у Барселоні. У якості декору він використовує чіткі геометричні конструкції і властивості природних матеріалів – полірованого травертину, оніксу і скла, а також поверхні води. У павільйоні він створює вільнопростір, який переносить тяжкість конструкції із несучих стін на окремі розташовані сталеві стійки, і завдяки цьому з'являється можливість виконати зовнішні стіни із тонких декоративних матеріалів. Проект павільйону приніс Людвігу Міс ван дер Рою світову популярність. Другим значним напрямком в архітектурній діяльності Міса було будівництво хмарочосів Чикаго. Найбільш відомим є побудований у 1958 році хмарочос Сігрім Білдінг в Нью-Йорку. Він став прототипом численних корпоративних офісів по всьому світу. Архітектор вирішив відсунути хмарочос із загальної лінії забудови вглиб кварталу, залишивши місце для площі із фонтаном перед будівлею.
Так. Ще одним яскравим представником Баухаузу є французький архітектор швейцарського походження Ле Корбюзьє. Він відкрив очі зодчим світу на нові форми конструктивізму.
Його ідеями захоплювалися у всьому світі. Будинки за його проектами зведено у Швейцарії, Франції, Німеччині, США, Аргентині, Японії, Індії, Бразилії. Універсальні прийоми Ле Корбюзьє стали звичними у будівництві.
Символом вітчизняного конструктивізму вважають ансамбль площі Свободи в Харкові, де домінує споруда Держпрому. В часи зведення комплексу Харків був столицею України, отже й не дивно, що саме тут виник найвеличніший хмарочос Європи.
Отже, узагальнюючи, варто наголосити, що абстракціонізм як художнє явище із багатьма розгалуженнями справив величезний вплив на розвиток сучасного образотворчого і декораційно-прикладного мистецтва, архітектури та дизайну.
Майже 100 років тому учні Баухаус придумали будинки, предмети і меблі, без яких ми не уявляємо сьогодні свого життя. Доступність, функціоналізм і естетика – цими критеріями керуються багато сучасних дизайнерів та архітекторів.
Отже, сьогодні ми з вами завершили огляд абстракціонізму. Дякую всім за увагу.